Спитайте себе, чи дивиться світ наше кіно, чи перемагаємо ми в Каннах, чи розуміють нас як найсильнішу українську націю. Спитайте себе потім, а ми вас.
Чому депутати не працюють у залі парламенту? Яке прокляття лежить на Міністерстві культури України? Чому ОПЗЖ раптом взялися за українську культуру? І чи існує ще монокоаліція «Слуг народу»? Друзі, про це все сьогодні говоримо. Верховна Рада почала роботу у сесійній залі цього тижня. Це означає, що наша рубрика «АМОСОВ дивиться Раду» знову відкривається, і ми з вами дивимося засідання парламенту, ми з вами дивимося на головне і обговорюємо головні події у Верховній Раді, дивимося, хто піариться, займається популізмом, і на рішення депутатів також звертаємо увагу. Сьогодні у Верховній Раді був важливий день. По-перше, парламент відкрив бюджетний процес і почав розгляд бюджету на наступний рік. По-друге, призначив віце-прем'єрку з питань культури. І, по-третє, продовжив воєнний стан іще на 3 місяці. Перш ніж ми з вами перейдемо до цих питань, я хочу звернути увагу на те, як депутати поводять себе у Верховній Раді. Знову таки дисципліна там, як завжди, шкутильгає на всі чотири ноги, а можливо навіть на п'ять, я не знаю, як там у депутатів. От, наприклад, знову таки на простому дивимося, як все починалося із виконання гімну. Ми вже побачили, що трошки краще із цим <laughs> показники виконання серед депутатів ОПЗЖ. Вони вже відкривали рот, але не зрозуміло, через що саме. Скоріше, не через те, що співали гімн, а через те, що в роті пересохло. Ось депутат «Слуга народу» і колишній учасник молодіжки «Український вибір» Медведчука Качура, йому, судячи із кадрів під час гімну, дуже нудно. Трошки більш завзято співає віце-спікер Олександр Корнієнко. Олександра Корнієнка дуже запальне співоче минуле, нагадаю, він грав у гурті, співав дуже опозиційні пісні, звісно, не так, як зараз.
Кровосиси страны, вы с народом равны. Снимай штаны, дальше действовать будем мы.
Яка актуальна пісня, на жаль, російською мовою, а так би, можливо, ми могли послати Олександра Корнієнка на Євробачення і отримати там перше місце з кінця. Є трохи хороших новин, якщо їх можна так назвати, бо насправді причини цих новин трагічні. Я вам розповідав минулого разу, як Верховна Рада провалила звернення до президента щодо призначення звання Героя України українським військовослужбовцям посмертно. І парламент повернувся до цього питання після того, як його ганебно провалив. На цьому тижні проголосував. Утім, знову-таки, друзі, я дивився на ці обличчя, я дивився на те, як народні депутати голосують за ці рішення, і мені ставало дуже погано від цього, бо роблять вони в цей час все, що завгодно, жують, говорять по телефону, Ну, хіба що в носі не колупаються. Одним словом, це дно.
Голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. За – 244 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Такі обличчя в наших депутатів під час голосування щодо присвоєння звернення до президента, щодо присвоєння звання Героїв України українським захисникам посмертно. Також було поставлене те саме питання щодо присвоєння Героя України мовознавиці Ірині Фаріон. І тут, друзі, на жаль, дива не сталося. Парламент зробив те, на що ми очікували від нього при такому складі парламенту.
Ставлю на голосування пропозицію про депутатського запиту групи народних депутатів (Оксани Савчук, Ігоря Гузя та інших. Всього 8 депутатів) до Президента України щодо присвоєння звання Герой України з удостоєнням ордена Держави посмертно Ірині Дмитрівні Фаріон. Будь ласка, голосуємо. За – 189 Рішення не прийнято. Будь ласка, по фракціях покажіть, бажають колеги побачити, як хто визначався.
В принципі, знов-таки, від цього парламенту ми, мабуть, якоїсь позиції чіткої і не очікували. Якщо коротко, ганьба. Ну і аби закрити візуальний огляд сьогоднішньої зали, хочу особливо відзначити, як сьогодні виглядає Ліза Богуцька. Якщо я не помиляюся, це вона. Я спершу був подумав, що до парламенту проникла Марія Захарова. Пані Лізо, обережно з вашими луками. Ну а по-друге, хочу звернути увагу, як змінився народний депутат Євгеній Брагар. Нагадую, він себе називає принципово Євгеній. Він сильно змінився і, на жаль, йдеться не про те, що у нього в голові щось порозумнішало, а ми бачимо велику таку зміну в ньому під час розгляду призначення нової міністерки культури. Нагадаю, Брагар – це той самий депутат, який пропонував пенсіонерці продати собаку і сплатити таким чином рахунки за газ.
Як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати.
2000, да ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви сказали? Тихо.
Так.
Елітної породи.
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
З моменту цього карколомного етеру на каналі Медведчука, нагадаю, Брагар встиг і подати в поліцію на волонтерок за українську мову, і захищати російську мову, і підтримати Шарія донатом, і навіть поліція його зупиняла із підозрою, що він перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння. Але ж ми знаємо, що із народними депутатами, особливо від влади, ці такі от зупинки і справи закінчуються нічим, зам'яли.
Спитайте себе, чи дивиться світ наше кіно, чи перемагаємо ми в Каннах, чи розуміють нас як найсильнішу українську націю. Спитайте себе потім, а ми вас.
Це про людський капітал у всіх сферах, бо лише від людей залежить перемога України, відновлення України і
Про те, що Брагар приніс якусь користь як народний депутат, я не чув абсолютно нічого. І знаєте, я не дуже люблю, коли політиків багато от їм накидають копняків за те, як вони виглядають, кажуть, що вони розжиріли на народних харчах, такі сякі кровосісі, як співав Корнієнко. Тут в даному плані я б хотів би заступитися за депутатів, бо робота політика, робота чиновника, робота держслужбовця, вона, по-перше, малорухлива, по-друге, у них часто немає, якщо це нормальний чиновник, вільного часу, приділяти час своєму здоров'ю, буває і таке. Але коли ми говоримо про Брагара, то ми, звісно, говоримо не про те, що людина присвячує весь свій час законотворчості і плідно працює на користь держави. Тому маємо, що маємо, маємо Брагара. Тепер завершуємо візуальний огляд сесійної зали і переходимо до того, а що ж робив, власне, парламент. А парламент призначив міністерку культури, звати її Тетяна Бережна, не плутайте із Іриною Бережною, колишньою депутаткою від партії регіонів, яка вирушила на концерт Кобзона ще навіть задовго до того, як на цей концерт прибув сам Кобзон. Ось така віддана була фанатка і, до речі, подружка Світлани Лободи. Тетяна Бережна, вона з часів повномасштабного вторгнення була міністеркою, перепрошую, заступницею міністра економіки України, а пізніше заступницею міністра культури і стратегічних комунікацій, ну, буквально кілька місяців, та була тимчасово виконуючою обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій. Тобто, фактично, її призначили із ТВО у статус саме міністерки. І вона навіть не просто міністерка, а віце-прем'єрка з питань гуманітарної політики України, міністерка культури України. Тобто ми знову бачимо, як це Міністерство культури, додають до нього щось, від'єднують, то воно і інформації, стратегічної комунікації, і культури, і спорту, і молоді. І знову ми маємо цю реорганізацію.
Урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюся додержуватись Конституції та законів України, Зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина.
Серйозних скандалів за Бережною нема. Це очевидний плюс у її біографії, тому що посада міністра культури в нас в Україні, ну, вибачте, таке враження, що проклята, особливо з тих пір, як до влади прийшли слуги народу. Першим міністром був Бородянський із СТБ, на ньому був скандал на скандалі, як він роздавав своїм підлеглим величезні премії, називав Бандеру неоднозначною постаттю, розповідав, як розслідував кримінальні справи з допомогою екстрасенсів, ну, тобто екстрасенси із битви екстрасенсів на СТБ, де він, власне, керував, розповідав, як вони допомагали поліцейським розслідувати справи. Крінжа. Далі міністром був Олександр Ткаченко із 1+1, який витрачав бюджетні кошти на тупі серіали, намагався віджати Довженко-центр, саботував роботу по боротьбі із московськими попами, виступав проти закону про мову, ну і дуже багато також зашкварився, і взагалі робота Ткаченка і призначення його на міністра культури – це повне дно. Потім міністром довго, довго міністром не була, ним став Микола Точицький. Микола Точицький насправді хороший дипломат, але до культури не має зовсім жодного відношення. До кого він має відношення? Це до Андрія Єрмака, з яким він разом вчився в Інституті міжнародних відносин Шевченка і був його однокурсником. І врешті маємо Бережну. Поки що я не маю про що про неї сказати. Ми побачимо, як вона далі працюватиме. Одне, що мене непокоїть, це те, хто голосував за Бережну.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – 266 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Вітаю, от пані міністр. Шановні народні депутати, відповідно до статті... Секундочку, секундочку, одну секундочку.
Секундочку, секундочку, що там по фракціях? А по фракціях ми бачимо, що за Бережну проголосувало тільки 180 слуг, і її призначення стало можливим за допомогою голосування двох уламків ОПЗЖ, так званої платформи за життя та мир, а також так званого відновлення України. Це все депутати від ОПЗЖ, які типу тепер не ОПЗЖ.
Дякую. Будь ласка, Славицька Антоніна Керимівна, "Відновлення України".
Шановний пане головуючий, колеги, шановна пані Прем'єр-міністр, кандидат на посаду віце-прем'єра. Безумовно, сьогодні перед Міністерством культури стоять надзвичайні виклики. Це і збереження української культурної спадщини.
Так, це збереження української культурної спадщини, яку занепастила ОПЗЖ До якої належала ця депутатка, ОПЗЖ, яка кликала сюди Росію і докликалась до того, що зараз Росія знищує культурну спадщину України.
Це і підтримка митців, і запобігання інформаційним впливам.
Тобто запобігання ось цій депутатці і всій її ватній компанії із ОПЗЖ.
Тетяна вже певний час очолює Міністерство культури, і на наш погляд, вона продемонструвала певну управлінську ефективність, так само показала, що вона може працювати в складних умовах. Ми вважаємо, що пані Тетяна має управлінський досвід, вона є фаховою людиною, і наша депутатська група буде підтримувати її на призначення на цю посаду. Успіхів вам, Тетяна Василівна, всього найкращого. Дякую.
Цікаві кадри, так? Як нова міністерка із ОПЗЖ переморгується. Це був один уламок ОПЗЖ, а ось інша депутатська група, яка вийшла із ОПЗЖ, і яка тепер теж має, друзі, слово. Це цікава історія в парламенті, тому що раніше від групи фракцій депутатських могла виступати одна людина від ОПЗЖ, а тепер вони перетворилися на дві депутатські групи, і тепер від них виступають дві людини, хоча, по ідеї, звісно, всі вони мали б мовчати.
Росія сьогодні воює не просто за наші території. Вона намагається, ворог намагається знищити нашу пам'ять, вкрасти історію, знищити українську культуру.
Боже ж ти мій, ОПЗЖопа Юрій Павленко нарешті переймається тим, що Росія намагається вкрасти українську пам'ять. І це дійсно видно по Юрію Павленку і його зрадницькій депутатській групі, бо ті навіть не можуть згадати текст гімну вже котрий день підряд. Видно, таки Росія вкрала у них пам'ять геть. Власне, слугам народу знову підголосовують ОПЗЖ, а окрім цього, мономеншість тимчасово схудла на ще одну слугу народу, таку собі депутатку Колісник, це та сама депутатка, яка у 21-му році у телефонному листуванні написала, що, цитую, «треба звалювати з цієї країни». У 22-му році НАБУ та САП оголосили Колісник підозру у поданні недостовірної інформації в декларації, а йшлося на секундочку про майно вартістю в 4,5 мільйони гривень. За 20-й рік в декларації малося на увазі дві квартири у Києві, частку у нежитловому приміщенні в Харкові та автомобіль. У березні, друзі, Вищий антикорупційний суд визнав депутатку винною, утім не призначив покарання через закінчення строків давності. Тепер Верховна Рада відпустила Колісник І Колісник може звалити, як вона того мріяла.
Про дострокове припинення повноважень народного депутата України Колісник Анни Сергіївни. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – 262 Рішення прийнято. Дякую.
Ну і після цього ж опозиція почала пушити питання про коаліцію, і ми знову мали файт Геращенко-Стефанчук.
І зараз просимо під протокол, під стенограму оголосити нам і українському народу, скільки ще тримаючих удар представників "Слуги народу" залишилося у фракції після позбавлення повноважень пані Колесник. Будь ласка, оголосіть українцям, скільки людей залишається депутатів у фракції "Слуга народу". Дуже дякую.
Якщо я не помиляюсь, 228, але я уточню в апарата, здається, 228. Да, здається, 228. Але 226 – це те, що є, визначається Конституцією як більшість конституційного складу Верховної Ради. Але далі там по списку підніметься, а наступний депутат знов буде 229.
Знаєте, там далі такі кандидати в депутати в тому списку, які вже закінчуються, що хай Бог милує. Ну і ще сьогодні Верховна Рада вкотре продовжила воєнний стан ще на 3 місяці до 3 лютого 26 року. Воєнний стан продовжили, і тут у мене запитання до всіх тих депутатів, політики, які прогнозували вибори на 25-й рік і готувалися до цих виборів. І відповідні побажання. І знаєте, я навіть не буду озвучувати це риторичне, багате на епітети запитання. Пропоную вам написати ці запитання в коментарях. І загалом коментарі щодо тих, хто гнався за виборами в 25-му році, замість того, щоб займатися державними справами і піарився, будь ласка, пишіть і взагалі підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поширюйте це відео, це дуже важливо. На цьому поки що все. Я, як завжди, закликаю вас не забувати донатити на Збройні Сили України. Це найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.